Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Вони закохані, які живуть у цивільному шлюбі. Дар'я Петрожицька та Ігор Ласточкін зіграли молодят у ситкомі «Якщо чесно». І це їхня перша спільна робота. У серіалі тренер Ліги сміху «Волонтерський десант» перевтілився в нерішучого працівника логістичної компанії, який постійно шукає порад зі сторони. Ось яким було його перше враження про свого персонажа.
Коли я читав сценарій, я взагалі не розумів, що це за людина. <clears throat> Тому що вона постійно різна.
Головні герої перебувають у постійному поєдинку і підключають до своїх баталій батьків, родичів, друзів, колег по роботі та навіть власні альтер-его.
Мать, ну ти що, об сосну вдарилась чи що?
Що за конкретний зальот?
А я знаю. Я з'являюсь по факту.
У мене дуже багато всяких альтер-ег. У мене є внутрішня дитина, в мене є внутрішній бандерас, в мене є черговий косяк. Це людина, яка з'являється, коли я щось накосячу. Якщо ви бачите цю людину, то значить я е, в якомусь зальоті знов.
Коли головний герой щось накосячить, появляюсь я. Ну там не тільки головний герой, а й головна героїня теж косячить, як оказується. То всі думають, що саме чоловіки косячать. Ні, нічого подобного, всі косячать. Тому з'являюсь я.
Втім, навіть з допомогою таких радників головним героям не завжди вдається залагодити конфліктні ситуації. Молодята продовжують збивати коліна, розвінчувати гендерні стереотипи та, попри все, намагаються бути разом.
Зараз, якщо ви зайдете там в Facebook, соціальні мережі любі, значить, ви побачите те, що зараз є навколо нас. Іноді людям хочеться збігти в іншу реальність, і тому ми зробили отакий невеличкий серіал, котрий може трохи нас розвеселить. Це серіал про альтер-его, про наші внутрішні мрії чи там розочарування.
У серіалі ви побачите не лише вже легендарного Станіслава Боклана, який зіграє батька молодого хлопця, а й колег Ігоря Ласточкіна з «Ліги сміху». Вже сьогодні не пропустіть найгарячішу прем'єру зими – романтичну комедію про пару закоханих і порадників, які сидять у їхніх головах. Відтепер з понеділка по четвер о дев'ятнадцятій нуль нуль дивіться серіал «Якщо чесно» на ТЕТ.